Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. На вулиці вже ніч. Сьогодні трошки попрацювали, скажу, плідно попрацювали. Вже пацята наші сплять. Ну, ще Мальвінка ще не вляглася. Вона вже собі визначилася, в неї тут туалет з цієї сторони, там кормушка, а там вона спить. Ну і що я хотів показати, доробив я вже сьогодні клітку для білопоясих. Зробив фіртку, зробив роштік, поставив корито. Такий тут засув. Зробив поїлку, ще тільки одне, що залишилося, це тут поставити такий перехідник, трійник такий, і е, штуцер сюди закрутити. А так все зварено, все прикручено, все поставлено. Також я вже поставив корито. Корито е, знайшов колись ще старе, трошки його підрепетирував, трошки підробив. І корито я прикрутив до підлоги. Ось так. Я планую собі, що тут вони будуть їсти, тут пити воду, тут ходити в туалет. Ну, а тут будуть відпочивати. Ось так. Сьогодні ще не, не переганяю їх, тому що вже ніч. Ну і ще немає ось цього штуцера, щоб е, підсоєдинити воду. А так вже все готово. Руштік, фіртка. Все попід самі доски, там прибив, тут поставив на кирпичі. Ну і ще залишився коридор. Залишився коридор. Але завтра я вже планую сюди. Тут в мене є трохи щурики, поробили нори. Я не знаю, як їх, чим їх травити, щоб воно не зашкодило свиням. Хто може знає, напишіть в коментарях.
Цей бак я заберу, тому що мені буде його мало. Цього бака я не пам'ятаю, наскільки це він. А, він на сорок літрів. Його буде мало. Я дивився, є недорогий і на сто двадцять п'ять літрів. Сюди я поставлю на сто двадцять п'ять літрів. Тому що їх тут буде восьмеро і сорок літрів для них буде мало. Вони вже би лягали спати, але я їх потривожив ще. Ну нічого. Ось так. Ну, ще що залишається, це вже підбити стелю чимось. Я ще не знаю, чим я її маю підбити, але чимось її потрібно підбити. І переробити ще електрику, тому що це, як би сказати так, зроблено тимчасово. Оцю лампочку я звідси заберу. Її поставлю, мабуть, що на коридорі так вчіплю. І поставлю три, три автомати. Чотири, мабуть. Тому що ще один візьму на, якщо буде все гаразд, наша мальвінка буде мати поросята, то потрібно буде все одно, хоча б в перші дні потрібно буде поставити лампочку, червону лампочку, щоб їм гріло. Ось так. Тут в мене трошки є зазор, але це не критично, тому що тут із цієї, із цієї клітки, тут і звідси, і звідси, тут йде стовпчик і тут стовпчик. Тут не буде текти нічого. Якщо буде текти, то тільки так і так. Тут вже видно мальвінки, що все нормально. Там трошки я зробив неправильно, забив доску до самої підлоги, її потрібно було лишити так само, як я тут залишив трохи. Там лишити трохи менше, такий на сантиметрів п'ять. Але я ще думаю, що я там ще її відіб'ю, ту доску, і перероблю. А так в загальному все нормально. Пацята ростуть. Десь вже потрібно буде зробити контрольне зважування, що вони в мене вже набрали. Ось так. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.